Чому так багато церков? Взагалі, я вважаю це досить серйозною проблемою. Церков купа, кожна тягне ковдру на себе і кричить: «Тільки ми праві, всі інші помиляються». Як визначити, яка церква з усіх них Божа і чому їх стільки розплодилося? Подивімося в минуле, спробуємо історію християнства розглянути просто і коротко. Спочатку були учні Ісуса Христа. Потім християн ставало все більше, і деякі правителі навіть з політичних мотивів почали обирати християнство як панівну релігію в державі. Церква розправила крила, але почала робити дурниці. Відходячи в багатьох питаннях від того, як вчить Біблія, почала встановлювати свої закони. Потім заборонила читати Біблію простим людям, а потім і священники Святе Письмо перестали брати до рук. Ця церква себе називала Вселенською. Грецькою мовою це звучить католікос. В свій час від неї через певні догматичні і літургічні розбіжності відділилася православна церква. А понад 500 років тому католицький монах Мартін Лютер знайшов у підвалі Біблію і почав читати. Його дуже вразило, що те, що говорить Біблія і чого вчить церква, це дві великі різниці. І він почав проповідувати те, що прочитав у цій священній книзі. Так почалася реформація. Люди по всій Європі почали досліджувати Біблію і впроваджувати у життя те, що вони там прочитали. Так з'явилися протестанти. Лютерани, послідовники Лютера, зупинились на тому, чого вчив Лютер. Хтось почав досліджувати ще більше. Так з'явилися баптисти, від грецького баптіза – занурювати, хрестити шляхом занурення у воду. Та інші, які акцентували свою увагу на якихось особливостях віровчення Біблії. Наприклад, адвентисти сьомого дня від слова «адвентус» – пришестя, чекають другого приходу Ісуса і вважають святим днем сьомий день тижня – суботу. П'ятидесятники. Їхня особливість в тому, що вони вважають дар інших мов, який зійшов на учнів Христа на свято П'ятидесятниці, обов'язковою умовою для кожного християнина. Це основні деномінації, звичайно, їх є більше з різними особливостями свого віровчення. Як серед них знайти саме Божу церкву? У Біблії є чудова порада. Звертайтесь до закону і до свідчення пророків, тобто до Біблії. Якщо вони, церкви, проповідники, блогери, не говоритимуть згідно з цим словом, то в них немає світла. Тож, якщо ви хочете знайти справжню Божу церкву, досліджуйте Біблію. Тільки за нею потрібно перевіряти віровчення церкви. Якщо церква хоча б у чомусь одному вчить відходити від Слова Божого, це не Божа церква. Дух Святий, який писав Біблію, і Дух, який керує Божою церквою, один і той же. Тому розходжень бути не може.
Досить часто у мене запитують, яку церкву представляю я. Друзі, моя мета тут не представляти церкву. Я не проповідую церкву, я проповідую Біблію. Я не хочу, щоб ви йшли до конкретної церкви тільки тому, що її відвідую я. Моя мета, щоб кожен розібрався у цьому питанні самостійно, досліджуючи Святе Письмо. Тож визначити для себе маєш тільки ти. Я для себе визначився. Я б жодного дня не залишився у тій церкві, якби знайшов у її віровченні розходження з Біблією. Адже для мене найважливіше бути вірним Богу, а не людям, традиціям, священникам чи ще чомусь. Тож, мудрості вам у цьому питанні і керівництва Святого Духа.